Сьогодні будемо їсти з вами десерт із яєчним жовтком. З десертами з яєчним жовтком я вже знайома. Познайомила мене з ними Юля. В Португалії вони там прям цей яєчний жовток скрізь кидають. Дивимося, що придумали китайці. Насправді у китайців навіть паштейші є, бо Португалія колись мала свої колонії. В Китаї купа упаковки, просто неймовірна її кількість, купа пластику, обгорток, пластмасок, причому воно все таке дуже дебеле. І ось зазвичай ти витягаєш з коробки іще один пакетик, в якому є іще одна коробка. Egg yolk puff. Дуже часто я просто не можу відкрити ці. I mean, навіщо? Ну, пахне приємно. Запиваю оцим трав'яним чаєм. Тут багато троянди і ще якась фігня. Я не знаю, з якого воно тіста. Якщо цікаво, почитаю. Такого приємного кремового кольору. І чи можу я його розламати, не знаю. Прийдеться кусати. Спочатку нас зустрічає тісто, потім рисова штучка тягуча, типу як моті-моті. Ось така вона тягуча, як жувачка. Ой! Далі ми доходимо до яєчного жовтка. Я вам скажу, виглядає воно в розрізі, в розкусі. В принципі, так само, як і на картинці. Ну, як людина, яка любить дивні смаки, якщо вони не кислі, скажу вам, що мені, в принципі, подобається. Це прикольно. Цей жовток яєчний всередині. Це не просто витягнутий з яйця цілий жовток. Це 100% яєчно-жовтковий порошок, який підсолодили, зробили з нього пасту і заштовхали в цей десерт. Але на смак це як солодкуватий яєчний жовток. Прикол, звісно. І, звісно, мені тепер хочеться зберегти цей контейнер для чогось.